В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Олени Кукуєвицької «Прогулянка Сніжка». Високо в небі, поміж хмар та вітрів, жив маленький сніжок. Змалечку він поглядав з неба на землю та й мріяв. От би мені скоріше вирушити на прогулянку на землю до людей. Почекай трошки, відповідав йому дядько Вітер. Ще треба підрости. Ось одного дня дядько Вітер сказав Сніжкові: «Сьогодні я можу взяти тебе на прогулянку. Бачу, ти вже підріс та зміцнів». Хочу, хочу, радісно вигукнув Сніжок. Він схопився за шию дядьку Вітру, та вони помчали. Сніжок летів над великим містом та й думав, яке ж воно прекрасне! Він бачив площі, будинки, сквери, людей, птахів та звіряток. Ось лише чомусь забагато сірого та чорного кольору навколо. От би пофарбувати все у білий колір, замислив Сніжок. Тим часом він помітив, що ще трохи підріс. Дядько Вітер сказав, що тепер Сніжок може гуляти без нього. Дерева, вулиці та дахи будинків ставали білими. Все, як він мріяв. «Дивіться, сніжок!» – весело кричали діти на вулиці. «Це ж треба! Вони мене впізнали! Звідки ж вони знають моє ім'я?» – здивувався Сніжок. Він тихенько торкався дитячих капелюшків і зупинявся на дитячому майданчику, погойдався на гойдалці, з'їхав гіркою і навіть погрався у пісочниці, всюди лишаючи за собою свої білі сліди. Потім Сніжок вирішив покататися верхи на автобусі. Ох, і весела вийшла прогулянка! Врешті Сніжок трохи втомився та присів на лавку в міському парку. Тим часом парк став білим від снігу. «Сніжку, дай лапу», – сказав якийсь хлопчик. «Але в мене немає лапи», – подумав Сніжок, а потім зрозумів, що хлопчик звертається до свого песика, маленького біленького бульдога. Втім, той не хотів слухатися і втікав від хлопчика, залишаючи на снігу сліди своїх лапок. «Якби в мене були лапки, то я б залюбки простягнув їх хлопчику», – замислився Сніжок. «Однак у мене нема ані лапок, ані голови, ані тулубу».
Раптом до хлопчика з песиком прибігла дівчинка та інший хлопчик. Сміючись, діти почали обіймати сніжка, катати його по землі. Спочатку вони зліпили одну велику білу кулю, а потім іншу, меншу, а потім третю, ще меншу. Потім вони поставили снігові кулі одна на одну, стромили гілочки ручки, зробили очі та рот з осінніх каштанів. Навіть морквинка знайшлася для гарного носика. «Гарний у вас сніговичок вийшов», – сказали батьки дітям. «Тепер у мене є ручки, голова, тулуб і довгий помаранчевий ніс, а ще друге ім'я – Сніговичок», – радів Сніжок. «Яка чудова прогулянка у мене вийшла!» Минув деякий час, сніговичок поступово став маленьким, а потім зовсім розтанув під променями зимового сонечка. Сніжок перетворився на воду, а потім повітря підняло частинки води назад до хмарок. Так він знову став сніжком, щоб незабаром повернутися на прогулянку. Така сьогодні казочка в нас, дітки, а вам пора спати. Тихої ночі вам, малята, на добраніч.